Доброго дня! Тема уроку «Які риси має Австралія, найпосушливіший материк Землі?» Пригадайте, які материки лежать у південній півкулі, які океани їх омивають? Розгляньте карту світу або глобус і знайдіть на ній Австралію. Дослідіть, у яких півкулях Землі вона розташована. До Австралії відносять і навколишні острови, об'єднуючи їх під назвою Австралія і Океанія. Найбільші з цих островів – Нова Гвінея, Нова Зеландія, Тасманія. Назва Австралія походить від латинського слова «аустраліс», що означає «південний» або «південна земля». Австралія – найменший материк земної кулі, який повністю лежить у південній і східній півкулях. Береги Австралії омивають теплі впродовж усього року води Тихого і Індійського океанів. Температура води в океанах поступово знижується в південному напрямку. Поверхня материка утворена переважно плоскими рівнинами. Лише у східній частині підноситься великий водороздільний хребет, найвища вершина якого – гора Костюшко 2230 метрів. Центральну частину австралійського континенту займають пустелі. Австралія – найпосушливіший материк планети. Більша частина її території отримує недостатньо вологи впродовж усього року. Однак сонячна Австралія не лише сухий материк, а й надто спекотний. Річкова мережа складається з тимчасових водотоків, що періодично пересихають. Вода в них з'являється тільки на короткий час після нечастих дощів, тому річки навіть не доносять свої води до океанів. Найбільша річкова система Австралії – Мурей, зі своєю великою притокою Дарлінг, що під час посухи пересихає. Найбільше озеро Ейр солоне, не має стоку і пересихає в бездощовий період, як і більшість менших озер. Однак виявляється, що на посушливих теренах Австралії води все-таки вдосталь, але вся вона міститься глибоко під землею і дещо солонкувата на смак, тому її використовують не для пиття, а для господарських потреб.
Австралія багата на корисні копалини, особливо рудні. А в передгір'ях зосереджені поклади кам'яного і бурого вугілля, нафти, газу, є алмази та золото. Австралія належить до найменш заселених материків. Основна частина її населення живе на сході, південному сході материка. Переважно це європейські переселенці. Корінне населення – австралійці-аборигени, у них темно-коричнева шкіра і хвилясте волосся. У наш час переселенці переважають, а аборигени складають лише 1/5 частину населення. Держава Австралійський Союз, столиця Канберра, займає весь материк і острів Тасманія. Найяскравіше і найпомітніше в південній півкулі сузір'я Південний Хрест зображено на прапорах Австралії і Нової Зеландії. Хто з європейців першим відкрив Австралію? 26 лютого 1606 року члени експедиції голландської Ост-Індійської компанії під керівництвом капітана Віллема Янсзона висадились поблизу сучасного півострова Кейп-Йорк і стали першими європейцями, що досягли Австралії. Янсзон помилково прийняв відкрите ним узбережжя за частину острова Нова Гвінея і назвав його Нова Зеландія. Життя і побут аборигенів, корінних жителів Австралії. Аборигени Австралії – найдавніша з культур, що живуть на землі, і одна з найменш вивчених. Англійські завойовники Австралії назвали корінних жителів аборигенами від латинського «від початку». Прибулі в 1788-му колоністи вигнали аборигенів з їх земель, що призвело до загибелі частини культур і розшарування в суспільстві. Англійці завезли хвороби, проти яких у місцевого населення не було імунітету. Епідемії, алкоголь остаточно вибивали їх. Збройний опір аборигенів колонізаторам повертався винищенням місцевого населення. Довгий час корінне населення Австралії жило в резерваціях, віддалених пустелях частинах континенту, куди сторонні не допускалися. Навіть у переписах населення аборигени не враховувалися. 11 листопада 1869 року у штаті Вікторія вперше в Австралії було прийнято Акт захисту аборигенів, законодавчі норми, регулюючі життя аборигенів. Лише в 1967 році внаслідок всенародного референдуму корінні жителі було визнано громадянами країни та отримали право на вільне пересування.
Частина племен зберегла спосіб життя, не відрізняється від того, який вони вели протягом багатьох тисячоліть. У щоденній сутичці з природою, нескінченних пошуках води та їжі. Особливістю культури аборигенів є своєрідні малюнки на корі евкаліпта та священних скелях. У сотнях місць у різних частинах континенту, в печерах, на стрімких скелях, на окремих каміннях предки аборигенів протягом тисячоліть віддзеркалювали своє повсякденне життя, де і полювання, і танці, і ритуальні церемонії, і уявлення про навколишній світ. Чоловіки традиційно займалися полюванням на кенгуру, валабі, кускуса, опосума, австралійського страуса, ему, птахів, черепах та змій. Вони були досвідченими мисливцями, здатними орієнтуватися серед дикої природи. Велику допомогу їм надавали напівдикий собака динго. Жінки традиційно займалися збиранням. Під час перекочувань у пошуках їжі жінки збирали їстівне коріння та пагони рослин, горіхи, насіння, яйця, личинок і складали їх в спеціальні дерев'яні судини, що носили на голові. Увечері дома стоянки вони готували зі знайдених продуктів їжу. Для приготування користувалися вогнем багаттям. Вогонь розводили тертям двох шматків дерева один про одного. Робота з вилучення іскри займала від півгодини до години. Пишу не варили м'ясо та рибу, смажили на прямому вогні або пекли у вугіллі, загорнувши в листя. Для приготування м'яса, рослинних продуктів іноді використовували земляну піч. Помешканням австралійцям служили курені. Домашнє начиння не відрізнялося різноманіттям і було повністю пристосоване до кочового побуту. Як одяг використовувалися пов'язки на стегнах з рослинних волокон і шкур. Убогість одягу аборигенів заповнювалася великою кількістю прикрас, виготовлених з різних матеріалів, і відрізнялися різноманітністю форм. Прикраси здебільшого носили чоловіки. Намиста робили з бобів, раковин, очерету, зубів тварин. Перламутрові кулони прикрашали складним геометричним орнаментом, їх носили на шиї чи на лобі. Ноги та руки прикрашали браслетами з раковин, кори дерев, пір'я птахів яскравого забарвлення, рослинних волокон. Велика увага приділялася розмальовці тіла. Розмальовка мала естетичне, щоб привернути увагу представників протилежної статі, гігієнічне, товстий шар фарби, розведеної жиром, оберігав шкіру, магічне, незвичайне поєднання фарб могло налякати ворога, та символічне, певний візерунок дозволяв визначати соціальний статус власника, значення.
Дякую за увагу!